Добрий день, шановні діти! Сьогодні у нас понеділок, 2 грудня. До вашої уваги урок «Я пізнаю світ. Українська мова». На урок нам потрібні друковані зошити, тиждень 13, день 36. Відкрийте сторіночку 10 друкованого зошита. Тема нашого уроку. Звуки Ц, Ці, букви Ц велика, Ц маленька, звуки Ш, Ч, букви Щ велика, Щ маленька, письмо великих літер Ц і Щ. Налаштуймося на урок разом з піснею «Алфавіт».
Букви алфавіт для нас вивчити на пам'ять час. А, Б, В, Г, Г, Д, Е, перших літер 7 і Д, Є, Ж, З, І, Й, І. Це порядок їх такий. К, Л, М, Н, О, П, Р. Знаємо ми їх тепер. С, Т, У, Ф, Х, Ц, Ч. Жодна буква не втече. Ша, ща, знак м'який Ю, Я. Алфавітна вся сім'я.
Алфавітна сім'я зібралася, а ми з вами повертаємося на сторіночку нашого зошита. Перед вами рукописний алфавіт. Знайдіть п'ятий рядочок. Знайшли. І у п'ятому рядочку назвіть і обведіть великі букви, що мають подовжену похилу з верхнім і нижнім правими заокругленнями. Знайшли? Так, це букви Ш, Щ. А тепер пригадайте алгоритм написання.
Запам'ятай алгоритм написання подовженої похилої з верхнім і нижнім правими заокругленнями. Від верхньої третини широкого рядка верхнє праве заокруглення, подовжена до нижньої третини робочого рядка, праве заокруглення, угору до надрядкової лінії.
Пригадали, а зараз повернімося на сторіночку нашого зошита і допоможемо гвинтокрилу навчитися літати. Потренуємося в написанні елемента мала нижня петля. Цей елемент, діти, ми пам'ятаємо, що він входить до написання літери Щ і літери Ц. Увага на екран.
Запам'ятай алгоритм написання малої нижньої петлі. Від нижньої третини робочого рядка вниз до третини широкого рядка. Ліве заокруглення через місце перетину на нижній рядковій до середини робочого рядка.
А зараз, будь ласка, натисніть на паузу і разом з нашим олівцем ще раз пропишемо цей елемент. Поставили крапочку в нижній третині робочого рядка, похила до міжрядкової, заокруглення ліворуч, перетин на нижній рядковій, зупинилися на середині робочого рядка. Повернімося на сторіночку нашого зошита. Проведіть, будь ласка, у верхньому рядочку для себе лінію, так, під якою будете працювати. І починаємо від нижньої третини робочого рядка до верхньої міжрядкової і виходимо на третину робочого рядка. Так, будь ласка, зараз пропишіть елементи у верхньому рядочку. А тепер самостійно від крапочки пропишіть другий рядочок. Тепер, дітки, ми познайомимося з алгоритмом написання великої букви С.
Запам'ятай алгоритм написання букви С. Подовжена похила з верхнім та нижнім правими заокругленнями. Подовжена похила з нижнім правим заокругленням до третини робочого рядка. Мала нижня петля.
Будь ласка, ручки в повітря підняли і разом з нашим олівцем прописуємо велику букву С. Верхня третина широкого рядка, ведемо вверх, заокруглення праворуч, подовжена похила, заокруглення праворуч, спускаємося вниз і нижня петля. А зараз, дітки, пропишіть, будь ласка, верхній рядочок елементи великої букви С. З'єднаємо всі елементи і напишімо велику букву С у другому рядочку. Починаємо від крапочки. Ну що ж, я думаю, що у вас вийшло чудово. Якщо у когось іще не дуже вдало, потренуйтеся у зошитах для тренувальних вправ. А ми з вами перейдімо до написання букви «Щ». Познайомимося з алгоритмом написання цієї букви.
Запам'ятай алгоритм написання букви «Щ». Подовжена похила з верхнім та нижнім правими заокругленнями. Подовжена похила з нижнім правим заокругленням до надрядкової. Подовжена похила з нижнім правим заокругленням до третини робочого рядка. Мала нижня петля.
Піднімаємо ручки в повітря і пробуємо ще раз прописати велику букву «Щ». Ставимо крапочку в верхній третині широкого рядка, ведемо вверх, заокруглення праворуч, похила вниз, заокруглення праворуч, і ще раз подовжена заокруглення праворуч, спускаємося вниз і нижня петля.
Як буква Ш, тільки додаємо нижню петлю. А зараз пропишіть у верхньому рядочку елементи букви Щ. А тепер з'єднайте всі елементи у букву Щ. Другий рядочок. Отже, сьогодні ми з вами, дітки, вчили написання великої букви С і великої букви Щ. Елементи у цих букв схожі між собою. І також нижній елемент, нижня петля, ми сьогодні з вами опрацювали. Ще раз нагадую, якщо у когось невдало виходить написання, використовуйте зошити для тренувальних вправ. А ми з вами розглянемо розділ «Досліджую мовні явища». Запам'ятайте.
Приголосні звуки за вимовою можуть бути твердими або м'якими. Тверді приголосні у звуковій моделі слова позначають однією рискою. Літера «щ» позначає два приголосних звуки «щ».
Наприклад, щука. Транскрипція Ш, Ч, У, К, А. Звукова модель. Буква Щ позначає два звуки. Щука. Ш твердий приголосний, Ч твердий приголосний. Позначаємо рисочками. У голосний кружечком, К приголосний рисочкою, бо твердий приголосний, А голосний. Звертаю вашу увагу. Буква Щ позначає два звуки Ш і Ч. У даному слові вони обидва тверді. А зараз допоможіть Незнайкові виконати завдання. З'єднайте букви та їхні звукові значення. Натисніть на паузу і виконайте це завдання. Перевірмо. Буква І позначає звук І. Буква Й завжди позначає два звуки Й, І. Буква Й позначає м'який приголосний Й завжди. Буква Щ позначає два приголосних Ш і Ч.
А тепер виконаємо завдання веселого папужки. Приготуйте олівці: зелений, синій, червоний, фіолетовий, жовтий, жовто-гарячий. Візьміть, будь ласка, зелений олівець і зафарбуйте літеру «щ». Читаємо як «щ». Візьміть синій олівець, зафарбуйте склад «щи», склад «щи». Візьміть червоний олівець, зафарбуйте склад «щі». Візьміть фіолетовий олівець, зафарбуйте склад «са». Візьміть жовтий олівець, зафарбуйте склад «ця». Візьміть жовто-гарячий олівець, зафарбуйте букву С, читається як Ц. Перевірмо виконання роботи. Зеленим олівцем ми зафарбували літеру «щ», читаємо як «щ». Синім олівцем ми зафарбували склад «щ». Червоним олівцем ми зафарбували склад «щі», фіолетовим склад «са», жовтим склад «ся» і жовтогарячим букву «Ц», читається як «ц». А тепер увага! Пригадайте звукові моделі і за аналогією напишіть звукові моделі складів ца, щі, щи. Натисніть на паузу, виконайте це завдання. Перевірмо. Склад ца. Перший звук С, твердий приголосний, позначаємо рисочкою. Другий звук А, голосний, позначаємо кружечком.
Читаємо ца. Наступний склад щі. Пам'ятаємо, що буква щ позначає два звуки ш і ч. Перший звук ш, твердий приголосний, позначаємо однією рисочкою. Щі. Другий звук ч, м'який, пом'якшений, позначаємо двома рисочками. І, голосний, щі. Склад щи. Буква щ позначає два звуки. Перший звук ш, другий ч. Ш твердий приголосний, чи твердий приголосний, и голосний. Позначаємо кружечком. Читаємо щи. А зараз виконаємо вправу фотоапарат. Запам'ятайте написання слів. Відтворіть з пам'яті ці слова. Цукор, щука. Побудуйте їхні звукові моделі, натисніть на паузу. Перевірмо, міркуємо так. Слово цукор. Перший звук С, твердий приголосний, рисочкою позначаємо. Другий звук У, голосний, позначаємо кружечком. Третій звук К, твердий приголосний, позначаємо рисочкою. Четвертий звук О, голосний, позначаємо кружечком. П'ятий звук Р, твердий приголосний, позначаємо рисочкою. Слово цукор. Слово щука. Пам'ятаємо, що щ позначає два звуки ш і ч. Перший звук ш, твердий приголосний, позначаємо рисочкою. Ш, ч, чу, чу, щука, ч, твердий приголосний, позначаємо рисочкою. У, голосний, позначаємо кружечком. К, К, твердий приголосний, позначаємо рисочкою. А, голосний, позначаємо кружечком. Читаємо щука. А зараз надрукуйте ці слова.
друкованими літерами. Перше слово цукор. Надрукуйте самостійно. Ц, У, К, О, Р. Надрукували. Перевірмо. Слово цукор. Надрукуйте слово щука. Щ, У, К, А. Перевірмо. Щука. А тепер, дітки, попрацюємо у чарівній майстерні. Виготовте цуценя в техніці оригамі. Натисніть на паузу і виконайте це завдання. Так, ну у вас чудово вийшло цуценя. Перша літера. Так, літера Ц, яку ми сьогодні вчилися з вами писати. Отже, шановні діти, сьогодні на уроці ми пригадали з вами похилу з лівим і правим заокругленням і вчили писати велику букву Ц і велику букву Щ. Ми сказали, що вони містять спільні елементи. Це похила з закругленням ліворуч і праворуч, подовжена похила і нижня петля. Ми домовилися, якщо у когось невдало виходять написання цих літер, потренуватися у додатковому зошиті тренувальні вправи. Також ми сьогодні наголосили, що приголосні літери позначаємо однією рисочкою. І що літера «щ» позначає два приголосних звуки. Також ми з вами сьогодні будували звукові моделі слів цукор, щука, друкували ці слова і вчилися виготовляти цуценя в техніці оригамі. І на завершення, дітки, пригадаємо пісню про Україну. Співаємо разом.
У краях, що дощами омиті, простягнулася наша земля, де Карпати Лісами покриті, де орел понад степом кружля. Україно моя, Україно, ти в душі, у серці живеш, народила і доньку, і сина, майбуття за собою ведеш. Лине пісня дзвінка і привітна, де у полі дозріли хліба, там, де прапор наш жовто-блакитний, де козацька слава жива. Україно моя, Україно, ти в душі, у серці живеш, народила і доньку, і сина, майбуття за собою ведеш.